Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на Скорпіоні з відключенням припасів. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик контроль точок. Так, бачу, хтось з наших є. Чик. Так, ну зараз ми поглянемо, на що він здатний. Так, нічого собі втікає Твінс. Поїхав я на перехват. Так, на корпусі в мене стоїть підривник. Так, залітає кріт. І мене виносить молоточок. Закружив мене, так сказати. Ну, мені тут треба тримати трошки дистанцію, щоб нормально кіли робити. Нічого собі. Так, ну, у мене тут підривник стоїть, так що попробую підривником в разі чого суперників забирати. Так. Зараз головне до аптечки дожить. Так, але самознищився, мабуть, впритул стрельнув. Так, модуль ніби в себе є. Але не допоміг він мені. Так, тут бачу, вже хтось їде. Так. Дарма гранатку запустив. Так. Так, відключив припаси, а ну ракети доб'ють чи ні? Не знаю, чи добили би ті ракети. Но я сам навскидку ще добив. Так, ну ракети так довго летять щось. Так, нормально. Знову по мені якийсь гаус залітає. Підпалом, може він десь позаду, а я не бачу.
Так. Де то вони всі? А, от тут бачу. О. Ну таке враження, що на скидку краще стрілять, ніж запускати ракети з прицільного постріла. Чікс. Хоча, може, якщо близько суперник знаходиться, то можна і в прицільному режимі тушити. Якщо десь на дальність запускати ракети, то вони не встигають долітати. Так, ну тепер в мене є гранатка, можемо ще гранатку запустити. Блін, висунувся там в шахті. Овердрайв прожав. Дарма, мабуть, гранату запустив. Так. Тут всі наші точки. Нормально, підривник спрацював. По-моєму, перший раз за каточку. Так. Став мінку. Є вже в мене гранатка. Так, не знаю, по кому гранату запустити. Блін, просто скорпіон засрав мені запуск гранати. І все на цьому ділі. Так, ну добре, хоч цього я добив. Так.
Так, попробую я забрати ядерну енергію. Так, не дотягнувся буквально секунди. Не вистачило мені, щоб її забрати. Так, знову галімо гранату запустив, там, походу, того челіка добили і без мене. Так. Так. Так, сам себе скорпіончик їхній ушатав. Так, наїхав молоточок на чиюсь мінку. Нічого собі. Витримує крафтець мої ракетки. Ну, у мене тут підривник на корпус, ну. Ага. Мало, походу, урона я накину по тій Теслі. Так, поїду я знову на ту позицію, там ніби норм. Нічого собі молоток валить, я не знаю. Кемпером чи що. Коптером. Так. Та ну що ж таке, виносить мене смоки. Так, я там і гранату закинув. Походу дарма. Так.
Так. Прожимати всі припаси. Зразу сходу треба. Так, не залітають ракетки. Тут уже Тесла. До Тесли впритул не поїду. Це може бути самогубством. Чікс. Так, все, виграли ми цю каточку. Друзі, ось такий у нас вийшов огляд на Скорпіон з відключенням припасів. Якщо він вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.